Поговоримо про корупцію. Чому корупція вбиває, забирає здоров'я, якість життя, матеріальне благо. Веде собі себе так само, як ворог, Роз-, е, Росія. Корупція – це другий ворог. У мирний час це перший ворог. Якби не було корупції, вирогідно, не було б і війни. Тому що б країна могла бути більш підготовлена, хватало більше і на дороги, і на захист. Зараз рушає, набирає оберти справа так звана Міндіча та навколо, які обкрадають державу, енергетичний сектор, в частності, в той час, коли ворог завдає удари нищівні по цьому ж сектору. Навколо цього багато точиться і, я сподіваюся, будуть висновки, дії. Але я хотів поговорити не про це, а про інше. Як корупція спускається вниз на більш менший рівень і чи є корупція така в Європі. Але перед цим я хотів би подякувати тим людям, які влітку вийшли на, на підтримку на НАБУ з картонками в період війни, що символізували, і фактично відстояли діяльність цієї організації, яка <clears throat> провадить контроль Над іншими силовими органами, які мають розслідувати корупцію, <clears throat> але в силу е, певних причин цим не займаються. Так от, чи є корупція в Європі? Ми бачимо, що Трамп збагатився, збагачується на яких-то, може, сумнівних сделках, угодах, які грають на курсах риночних, на курсах вновь створеної своєї валюти. І бачимо інші приклади на верхні, на верхньому рівні урядів, представників цих урядів Європи і Америки. Не тільки Європи, звісно. Америка як показник, як світоч демократії. Тут вже можна в кавички взяти, але <clears throat> не в цьому суть зараз. Я її привів першою. Бачимо такі ж випадки і в європейських країнах. Але якось воно так влаштовано, що на рівні, я не знаю, як середні, не буду казати, на рівні ниж, нижчої ланки, там, де поліцейський, <coughs> лікар, воно не так сильно розповсюджене. Зовсім не так сильно. Для порівняння, є хвороба, <clears throat> нема майже, нема <clears throat> здорової повністю сто відсотків людини. Хоч щось та знайдеться завжди. І третя стадія раку і насморк – це зовсім різні хвороби. Правда ж? Тому корупція є скрізь так само, але вона в різних зовсім формах і має вплив на життя простого пересічного громадянина зовсім по-різному. А тепер я хочу Підсвітити момент, як корупція може буквально вбивати, чому стільки в Україні випадків безпреділа, коли той чи, чи іной молодчик, чи сім'я, чи баба, неважливо, робить безпреділ. Такі люди, вони замішані в сірих, чорних схемах, вони не можуть законно працювати, тому що система зроблена так, що тою діяльністю, якою вони займаються, рішати щось, щось домовлятися, вони самі лізуть в ці сфери. Ні, є можливість працювати законно у кожного громадянина України. Але ці люди самі лізуть в такі схеми. І можливості пролізти в такі схеми безліч. Це країна можливостей таких, на жаль, поки що. І ось вони пролазять в ці темки. А в цих темках обов'язково є куратори. Куратори, хто їх кришує. Тому що ці теми неможливі, щоб діяти самостійно. Або кришує хтось із таких же, як вони, а тих, в свою чергу, кришує хтось, вже який представник влади. Влади, яку обрав народ, який створила вертикаль і повинна функціонувати як система. Ну, це окреме питання. Це, це влада. Носій. По Конституції носієм основної влади є народ, і будується система, щоб були репрезента... репрезентатори народу. Так от, оці представники влади, вони обов'язково в цій схемі з'являються. І вони є е, злочи... е, вони впроваджують злочинну діяльність, тому що вони е, допомагають цим не, не, незаконним діячам, які, які роблять незаконні схеми, вони допомагають їм це, цю діяльність впроваджувати. І допомагають не, не просто за долю малою. Інколи це доля зовсім і не малою, тих можуть відбирати прямо як липку за можливість просто працювати. Це може бути, хто це може бути зі сторони влади? Будь-хто. Це в, кож, в кожному міністерстві, відомстві, в тому числі силових, в тому числі самих таких, які повинні боротися з цим. Є такі представники. Більш того, вся система дуже прогнила і корумпована. Вона не реформувалася ніколи. Є окремі моменти, коли, наприклад, поліція була реформована ще в одинадцятому, дванадцятому, тринадцятому, о, а, сорі, в, в, після, після, після другого Майдану, тобто після тринадцятого-чотирнадцятого року. І поліція вже не, ну, не так не, жалюгідно бере на лапу і не так жалюгідно виглядає, як було раніше. Трохи тут є. Але це не, знов таки, низова поліція, і далі там все, як було так прогнившим, так і працює. Так от, <clears throat> це повертаємось до теми. У тих, хто проводжує злочинну діяльність, є покровителі, криша. Вони теж проваджують злочинну діяльність, які зі сторони представників влади. Це можуть, на якомусь етапі це може бути такі ж самі бандити, або, ну, представники злочинності діяльності, не влади, але рано чи пізно влада там з'являється контрагентом. Так от, чому корупція вбиває? Вбиває буквально і за бидляцтво, бичарство, вождіння в п'яному віді, вигляді, безпреділа, отаких от представників. Тому що вони, маючи таку кришу, вони знають, що багато можна порішати. І ця криша їх зачастую до них відноситься саме як до ресурсу, і Не то, що їх зневажає, ну, відносяться до них як до е, корма, до ресурсу. Так само вон, е, ці, е, хто впроваджує схемки, вони е, певний час, працюючи в режимі стресу, у них починає рвати кришу. Їх зневажають. Їхня криша і інша криша їх повністю зневажає, повністю їх висасує. Але вони знають, що можна порішати. Вони знають, що можна порішати. Тому відбувається що? Відбуваються оці випадки, які ми бачимо в паблік сфері. Що хтось забив дверями там велосипедиста на своєму там Гелендвагені чи Мерсі Кубіку ось недавно в Києві. Я зараз не збирав докази, я думаю, ви всі їх прекрасно розумієте і бачили і в своєму місті, і, на, і ті вже скандали, які виходили на загальний рівень країни. От воно або, або стріляє, або, або забиває, або вбиває, або збиває в п'яному вигляді машиною. І розуміє, що воно може порішати, і йому за це нічого не буде. От, отак от корупція проникає до самого низу. До самого, самого низу. Якщо людина, а плюс ще кумовство, плюс ще оці зв'язки, коли щоб порішали родичі або знайомі. Це працює на всіх рівнях і на самому низовому рівні також. Наприклад, щось відбувається, він знає, що у нього там кум працює там-то, там-то. Причому посада не зовсім таки пов'язана з такими справами, що воно наробило, але той кум явно в темі і він знає, як цю, як це порішати. Ось відбувається якраз ситуація, приїхала поліція і щось машина з людьми стоїть. Чи пов'язано це з корупцією? Не знаю, може з низовою так само.
І головна, о, головна нитка цього відео в тому, що так, от так вона пронізує з самого верху, коли вражену, сильно вражену, майже зруйновану на багато процентів енергосистему продовжують грабувати. І цей спрут проникає на всі рівні, від самого верху до самого-самого низу. І це капець, це, це лишає країну можливостей майбутнього. В умовах війни це толерувати так само не можна, як і в умовах миру. Що робити, то це справа кожного, головне розуміння. Ні, в Європі такої жахливої корупції нема. Повторяюсь, вона є, але зовсім іншого, іншого ступеню. Зовсім іншого масштабу проникнення. Тому ми були європейцями і прагнемо в Європу. І обов'язковим, обов'язковою умовою буде це подолання цієї, цієї корупції. І це нам не ставить хтось ультиматум, умову. Це ми самі маємо до цього прийти.